І так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. І що, сьогодні черговий випуск, чергові кросівочки. Довго тягнути не буду. Кросівочки від компанії PUMA. Значить, чому я замовив ці кросівки? Зараз дуже популярні такі кросівки, як Adidas Samba, Adidas Gazelle, Adidas Handball. Ну, коротше, Adidas зробив тупо гарну рекламну кампанію і гарний маркетинг. І ці кросівки продаються, ну, блін, ну йдеш по вулиці, в кожного, блін, на нозі ці кросівки. Коштують вони понад 100 доларів. І якось так, знаєте, дорогувато. Ну, як для мене, 100 доларів за такі кросівки якось, ну, забагато. Для мене це моя суб'єктивна думка, що, ну, це більше кеди, ніж кросовки. Для мене кросовки такі, знаєте, на масивній підошві, сіточка, шкіра, там таке. Ну, але це моя думка. І я вирішив знайти альтернативу Adidas Samba по якості і по зручності. І так, друзі, кросівочки називаються Club Era 2. Розмір 45, 11,5, устілка 29,5 см. Колір White Black. Ці кросівочки вийшли в 73 долара, а Adidas Samba, вибачайте, 120 доларів. Ну, якось дорого, ні? По вигляду, ну, блін, ідентичні. Добренько. Що зустрічає нас в коробці? Звичайна бумага. А, до речі, чому Puma не в зеленій упаковці, а в червоній? Вони в всіх червоних упаковочках спочатку тестують, якщо ця моделька добренько продається, і далі штампують уже в зелених. Так що це нічого страшного, що бачите таку упаковку. Nike так само. Спочатку йдуть там чорні, білі, оригінальні, а запускають вони в сірих все. Або в оранжевих. Добренько, поїхали. PUMA Club 2. Зустрічає нас коробочки. Звичайна бумага. PUMA не заморачується. І скажу так, більше в коробці нічого немає, крім кросівок. Ну, скажіть мені, будь ласочка, чи не напоминають вони вам самби? Мені капець як напоминають. І так, друзі, показую, як виглядають ці кросівки. З зовнішньої сторони, з внутрішньої, зверху, знизу.
І так, сам кросівок зроблений зі шкіри із замшевими вставками на носочку і на п'яточки. Значочок Puma, шкіра еко. Тут шкіра скрізь з гарного кабанчика. Пахнуть дуже добре. Ну, клею взагалі не відчувається. Зверху нас зустрічає така біла білосніжна шнурівочка. Вона у нас широка, досить якісна. Я вам кажу, за $70 вони дуже якісно зроблені, я сам в шоці. Язичок. Язичок у нас прорізинений, як в газелях. І він трохи тянеться. І зустрічає такий золотий надпис Puma. І сама ця собачка. І ззаді також Puma. <coughs> Вибачаюсь. І збоку у нас написано Puma золотистим. Язичок у нас кріпиться з верхньої частини. Досить він тоненький. З внутрішньої частини язичка такий текстильований матеріал. Зверху, як казав, зустрічають нас вставки замші. Ну, шнурки уїбіть. Вставки ж замші на шнурівці спереді і ззаді. Це замша. Замша досить якісна. Ну, скажу, краще, ніж в найках останніх, що в мене була. Всередині кросівочок у нас прошитий, шкіра, еко, звичайно. Всередині маємо інформацію, де ці кросівочки зроблені. Ці кросівочки зроблені в В'єтнамі. Дата випуску, тра-та-та, березень 24-го року. Досить нові. Устілка. Устілка у нас Puma Soft Foam Control. Що там? Control Comfort. Такий досить гарний поролончик і досить грубенький, не тонкий. Мені здається, що краще, ніж в Adidas. Грубший, точніше. Всередині кросівочок у нас прошитий. Трошечки видно клей, але то дуже мінімально. Всередині досить якісно зроблені. І досить вони м'ягенькі. Устілку засовуємо назад. Устілка дуже класно заходить, дуже класно виходить. Все, я її вже засунув. Скільки пройшло? 3 секунди. Боже, як я надовбався з Джорданом. Я там засовував, ну, хвилин 10, напевно, ту устілку. Добренько, підошва. Підошва у нас звичайна резина із додатком рециклінгу. На підошві маємо надпис Puma з однієї сторони. І маємо такий протектор.
PUMA, кружочки, досить звичайний протектор. По грубізні протектора досить м'ягенький. <laughs> Коли станете на камінчик, то не знаю, чи будете його відчувати, чи ні. І так, друзі, плюси і мінуси цих кросівочок. Давайте почнемо з плюсів. Плюс прайс. За 73 долара топ. Якість виконання. Ну, 9 з 10. Серіо. Отут маленький зальотик є, таке подерте трошечки. Чи це клей, чи це хз. Якість виконання, ну, кажу, дев'яточка. Сильна така, стабільна. Матеріали досить якісні. Досить гарна шкіра, досить гарна замша. Все виглядає дорого багато, як ми хочемо. За цей прайс ці кросівки, ну, виглядають на дорожче. Скажіть. Ну, серйозно дорожче виглядають. Зовнішній вигляд також до плюсів можу віднести. Хоч я й не фанат таких кросівок кедів, але, знаєте, тако десь вийти в якийсь ресторанчик, кафешечку, або просто на каву десь показати малишки, що диви, малишка, я в самбах від Пуми. <laughs> І вона така: о, прикольно. Далі, що ще можна віднести до плюсів? Досить легенькі. Ну, серйозно. Це великий плюс. Значить, мінуси. Так, вони тут є, як в всіх кросівках. Підошва. Мені не подобається підошва, що тут немає ніякого такого принта, знаєте, така просто одноліта, без жодних виїбонів, так скажу. Другий мінус, як для мене, це ширина цієї підошви. Ну, тобто, вона широка, але всередині, ну, може отак от десь. Ну, як станеш на камінець, ну, одразу його будеш відчувати. І все, це в мене таких два мінуси. Більше в мене мінусів немає до цих кросівок. Ну, топ, за свої гроші я рекомендую. Кого немає грошей на самби, або хто не хоче переплачувати, PUMA вітає вас. Ну, можу рекомендувати тільки. І що, друзі, такий маленький випуск вийшов. Дякую вам за огляд. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, подергайте дзвіночок, так дрин-дрин-дрин. І пишіть коменти, чи сподобалися вам ці кросівочки, чи ні. А я запрошую вас подивитися кінець відео, як вони виглядають на ножки. І так, друзі, ці кросівочки так виглядають на ножки з зовнішньої частини, з внутрішньої, зверху, ззаді.
І що, друзі? Розмір. Розмір мій, палець тут, все добренько. По зручності. Блін, ця устілка там всередині така м'ягусінька. Ну, ортолайтовська то 100%. Дуже м'ягенько в них, знаєте. Шкіра досить добре згинається, нога у нас не натирається. Дуже добре згинається, все чітко. Дуже легенькі. Ну, топ. По зручності скажу так, 8,5 з 10. Серйозно. Що мені не подобається в цих кросах? Ну, це можливо треба звикнути, не знаю. Ну, як дивишся так зверху, ну, трохи ласта. <laughs> Ну, блін, в мене 45 розмір, але може, треба було інші носочки туди вдіти. Може, так було б краще. Але добре, так піде. Ну, я не очікував, що вони будуть такі зручні, такі легенькі і не жаркі, скажу так. Ну що, я не очікував за 70 доларів по якості виконання, по зручності не очікував серйозно. Можу тільки рекомендувати ці кросівки до покупки собі. Чи купив би я їх собі? Купив би, якби в мене не було кросів так до хрена, то купив би і не задумував бися. Ну серйозно, блін, зручні. Я сам в шоці. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте вподобайки, підтримайте мене. І що, до наступних зустрічей. Дякую за перегляд. Всім па-па!